Як працює інвертор з модульованою синусоїдою СУА три тисячі з газовим котлом опалення Bosch? Ось ми маємо газовий котел опалення Bosch, інвертор, під фанеркою стоять акумулятори. Зараз він підключений до розетки, трошки коротенький дріт, тому через подовжувач. Якщо підняти на якийсь стільчик, можна без подовжувача це все включати. Котел у нас підключений до інвертора. Це у нас Wi-Fi реле для контролю, коли треба включати котел, коли ні, для дистанційного керування, не звертайте на нього увагу. Зараз йде заряд акумулятора. Так випадково сталося, що у нас виключається живлення. Імітуємо відключення живлення. І котел продовжує працювати в штатному режимі. Ну, зараз переключився на нагрів гарячої води. Індикація світлодіодної лампочки заднього боку зеленим, коли світиться, це значить, що зараз перетворюється з постійного струму до змінного струму. Трошечки просів заряд акумулятора до тринадцять і два і пішов працювати котел далі в штатному режимі. Котел перейшов з режиму роботи нагрів гарячої води на режим роботи нагрів батареї. Зараз трошки прокачає насос, скинеться температура і піде пальник працювати. Бачимо, що пішов пальник працювати, турбіна пішла крутитися. Все працює, все гріється. Батареї теплі. По інвертору, бачите, трошки просідає напруга на батарейках. Ну, відповідно, в залежності від кількості ємності батарей буде змінюватися час, наскільки часу вам вистачає. Температура батарей, бачите, пішла підніматися, пальник працює, все в порядку. Коли відновлюється електропостачання, ну, ми зараз просто включаємо в подовжувач, а у вас, коли з'явиться мережа, інвертор автоматично переходить в режим заряду батарей, котел автоматично починає живитись байпасом. Тобто без інвертора там включається перемичка і напряму з мережі йде зразу в котел. Будуть питання по роботі, звертайтесь для оформлення замовлення, звертайтесь за телефоном або телеграм в шапці профіля.